Ой, Тамілочка, це така невгодна. Ой, що аби ти тільки знала. І балакать мені ніяк, прямо мову одбира і всьо. Ой, а з'їздила ж оце так сьогодні на село. О, наділа те своє плаття кремплінове, брошку тут збоку причепила, кодринку нову, ще й підкрасилась трохи. Ох, то Райка на мене вже так витрещалась, Таміла, вроді би перший раз побачила. О, обдивилась отак всю з ніг до голови, а тільки замітила, що я побачила, о, зразу ж одвернулась. Ой, то що ж ти думаєш, Таміла? На селі я то ще хоч кой-як походила. О, а додому приїхала вже ні вгузно, не вгодна. Понімаєш, пика горить, о, головочка розвалюється, тіло як не моє. О, то я ото як-небудь пішла, понапувала тих телят, вже не перепинала їх нічого, думаю, нехай так стоять. О, і лягла. Ой, це тільки недавно встала, бо все равно ж уже на вечір треба виходить поратися. О, та ну, конечно, що Райка, а хто б же ще? Вона на очі гидка страшне, я це знаю давно й давно, Таміла. Ми колись ходили на день врожаю, о, і я наділа нові тухлі. То вона теж так довго на них дивилась, о, пристально, тоді каже: "Ой, які в тебе тухольки ловкі, Ялосовето". То що ж ти думаєш, Таміла, поки ми отам походили, то сюди, то туди, о, отпав каблук. Ну, ото ж така зависть, понімаєш? То, що воно само проходило, як старець, ніколи нічого путнього не зносило за вік, а мені завидує. Щас ось напишу хитрій бабусі, хай чи одробля, чи що. О, бо я ж отак колись кончусь к лихій годині. Та ну, конечно, Таміла, ну це ж не шутки.